Я пропоную почати з а, цієї інформації, яку ми тепер маємо, про те, що от сьогодні був джі сім, і от Люда пише, вчора був дуже потужний саміт джі сім, але інформація про нього продовжується зараз.
Mm.
Тобто джі сім заявили про те, що... А,
Ми бачили президента нашого за одним столом з...
так, так, так. Столом з, з країн Великої, Великої Сімки.
Так, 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 так.
А, водночас була заява сьогодні пролунала про, про те, що країни джі сім її підтримали, а, про те, що а, вони оцінили десь в п'ятсот мільярдів доларів збитки, які Росія завдала а, Україні, і заявили про те, що, власне кажучи, Росія має повернути ці гроші.
Угу. Угу.
І, що важливо, прийняли рішення, та? Тобто, і от я хотів би тебе детальніше про це запитати, а, про те, що до кінця року ми зможемо отримати п'ятдесят мільярдів доларів.
Угу.
При цьому, наскільки я розумію, це кредитні гроші, так, а під гарантії арештованих російських грошей.
Угу.
А от що ти про це знаєш, що ти про це скажеш, як ти оцінюєш це рішення і чи це нам допоможе, давай так скажемо.
Так. Дивись. Справа в тому, що сьогодні потрібно говорити, і це дуже крута новина, що ми говоримо сьогодні за, так скажемо, заморожені активи, які є в Європі. Я хочу вам нагадати, що про це я говорив іще другого лютого в цьому році на Ісландії. Це була тема, головна тема на Ісландії.
Так.
І я говорив про це, і я був впевнений чомусь, що нам передадуть активи в, на двохрічниці вторгнення.
Вторгнення.
Да. Але чуть-чуть я так помилився там, да, але ми сьогодні бачимо і чуємо конкретну позицію Німеччини, які він, вони заявили, і ми бачимо, що є конкретна цифра, це п'ятдесят мільярдів доларів до кінця цього року від цих заморожених активів, і ми знаємо, що це біля майже триста мільярдів.
Повномасштабного.
Але хочу вам нагадати, що це триста мільярдів, це тільки та цифра, які там двісті мільярдів це в Європі, і там сто мільярдів, дев'яносто вісім мільярдів це інші країни. Але хочу нагадати, що є ще, я вважаю, більш чим двісті мільярдів, ну майже також триста мільярдів. Це активи, які в Швейцарії, і досі ми не бачимо ніякої, ніякої, так скажемо, реагування від Швейцарії. На жаль, вони цьому чомусь Про це не кажуть, про це не, не показують. Тобто, ви розумієте, да? Тобто сьогодні ми маємо конкретних триста мільярдів, про які йде мова, і ми маємо іще десь майже плюс-мінус триста мільярдів, про яких ми не знаємо. Тобто ми можемо сказати спокійно, що це п'ятсот-шістсот мільярдів доларів. Але зараз ми говоримо за триста мільярдів. Є конкретна пропозиція, щоб задовольнити нашу країну і видати нам п'ятдесят мільярдів цих грошей. Я хочу вам пояснити, що це дуже важливо. Чому? Тому що сьогодні, по-перше, не всі готові були, не всі цього, так скажемо, погодились на це, але сьогодні ми бачимо і чуємо конкретну цифру – п'ятдесят мільярдів. Ми знаємо з вами, що...
А звідки, можна тебе запитати? Добре, добре, добре.
Зараз все поясню. Ми з вами розуміємо, що це десь від трьох до п'яти мільярдів доларів це кожного року можна буде, так скажемо, отримувати. Да? Але, послухай, у мене питання, ну це дуже мало. п'ять мільярдів кожного року – це дуже мало. Тому що хочу вам підкреслити, що якщо ми починаємо, так скажемо, відбудовувати нашу країну, нам потрібно буде від сімдесяти мільярдів кожного року доларів, розуміється.
О, от, дивися, у мене до тебе таке питання. От е, ці п'ятдесят мільярдів, а це ж не арештовані російські гроші. Тобто, правильно я розумію, що а, ця сума, яка є там, ну, в районі трьохсот мільярдів, так, вона арештована залишається.
Я, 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 я зараз розкажу, це, це декілька, то, тут, тут є декілька сценаріїв, як можуть вообще відбуватися.
Тобто, що, що це за гроші? Кажи.
Да? Ну, перший сценарій, що Є С і С Ш А нам видають це гроші, тобто разом вони відкривають фонд і вони нараховують, наприклад, ці активи на, на це, так скажемо, в цей фонд.
Тобто, це активи, ти маєш на увазі відсотки?
Ні, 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 ні. Відкривається фонд і, наприклад, нам передають всі ці активи нам.
Ага.
І ці активи належать Україні. Це перший сценарій. Другий сценарій, що вони а, відкривають фонд. Я думаю, що це такий а, дуже такий розумний, я вважаю, на мою думку, це дуже розумний і правильний шлях. Дивіться, що вони роблять. Тобто вони ж не хочуть передавати, ну проти там, да, саудити проти, щоб нам передавати це, це напряму це активи.
Напряму.
А дивіться зараз, що запропонували. Відкривають фонд, Потім Є С і це країни, які нас підтримують, і де це активи, вони випускають цінні бумаги.
Ага, а типу акції.
Папери.
Ну, типу...
Да, да, типу. Розумієш, да?
Так.
Потім це в цьому фонді накаплюються гроші, і ці гроші потім забираємо ми. Тобто сказати, що нам не передають, розумієш, да? А випускають, е, так скажемо, е, е, папери, як буде.
Ну, тобто, папери такі буде українською.
Да, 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 це, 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 це не папери.
Цінні папери.
Тобто я вважаю, якщо брати, це, це, це така дуже розумний шлях, і це нам дасть можливості, тому що, дивіться, там мова йде, що це буде відбуватися за шість, за шість років. Тобто, якщо рахувати на шість років, і це питання, якщо починати з двадцять п'ятого року, і ми, нам наші партнери кажуть, що до тридцять першого року, тобто за шість років вони готові нам в цьому допомогти, тобто п'ятдесят мільярдів в рік. Ну це вже непогано для відбудови.
І тобто, дивися, правильно я розумію, що оці п'ятдесят мільярдів ми отримаємо ще вже цього року?
Зараз йде мова п'ятдесят мільярдів до кінця цього року.
Тобто п'ятдесят мільярдів до кінця цього року за рахунок оцих акцій, цього механізму, про який ти сказав, так?
Да.
Тобто саме тіло російських арештованих грошей, воно і залишається.
Воно залишається. Але є пропозиція, щоб задовольнити всіх і всі були, так скажемо, задоволені, то пропозиція не передавати, а відкрити фонд, надрукувати це цінні папери, і таким чином з'являються гроші у нас на цьому фонді. Потім Є С і С Ш А контролюють, як відбувається витрачання цих грошей, і воно відбувається кожним роком. І тобто в рік десь будуть передаватись, тобто вони впевнені, що це папери будуть продаватись, і це буде десь там біля п'ятдесяти мільярдів доларів.
Угу.
Ну, я думаю, що ну, це дуже така, скажімо, якщо рахувати, наприклад, там на там, тридцять років, наприклад, там, да, то в це папери можуть дуже швидко розкупити. І е, я думаю, що впевнений, що дуже багато е, хто захоче туди вкласти гроші. От, тому, тому що це бізнес такий дуже прибутковий, який був у Росії, і з задоволенням е, будуть вкладати гроші. Тобто на цьому, в цьому, так, так скажемо, це механізм дасть можливості і заробити, хто буде вкладати в це папери. І таким чином ми можемо кожного року отримувати по п'ятдесят мільярдів доларів.
Доларів. Ну, а дивися, добре, а скажи тоді, будь ласка, а на що ми е, ці п'ятдесят мільярдів, а, тому що ми з тобою обговорювали неодноразово, що зараз ми від наших західних партнерів ми отримали там більше тридцяти мільярдів, так, в бюджет.
Так.
А, тобто тепер ми отримуємо ще...
Сьогодні ми можемо сказати, що ми отримали тридцять дев'ять мільярдів.
О, в районі сорока мільярдів, так? Тобто і тепер до кінця...
Дефіцит було у нас тридцять сім мільярдів, але ми отримали тридцять дев'ять. Ну, якщо ж рахувати вісім мільярдів, які нам повинні до кінця року Штати дати, так?
Штати. Добре, але виходить, що ці п'ятдесят мільярдів – це якби згори. А на, на, а, а на що ми можемо їх витратити?
Так, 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 це, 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 це.
Дивися, ми, ми якось лімітовані в плані витрачання. Тобто, умовно, тільки на будівництво, там, тільки на там, ще щось.
Ну, зараз, дивіться, ну, зараз, дивіться, зараз поки немає інформації, тому що ми знаємо з вами, що це відбулося тільки позавчора чи вчора, да?
Так.
І тому поки нема, так скажемо, детальніше описання, але я вважаю, що, да, але я вважаю, що, дивіться, але я вважаю, що ми з вами розуміємо, що ми сьогодні вклали дуже великі кошти нашої країни, це е, обороноздатність нашої країни, і ми з вами знаємо, що нам потрібно гроші на відбудову.
Чи будь якісь умови?
Тому я думаю, що механізм буде вироблено тот, щоб за ці гроші відбувалась відбудова нашої країни. Ну, це я так думаю. Але, ну, дивись, чи буде так, тому що, слухайте, ну, давайте, давайте говорити о двадцять третьому році.
Чи буде так?
Хто би міг би подумати, що нам, нам дозволять, щоб ми ракетами били по ворогу е, е, внутрі, так скажемо, Росії.
По міжнародно визнаним територіям Росії?
Так, да? Ми, ми, ми пам'ятаємо з вами, що про це мова не було і говорили, що ні, це не може бути. А сьогодні ми бачимо, що о, нам дозволили і вважаю, що це правильно, тому що ворог сьогодні накопичує е, на своїй території, е, так скажемо, зброю, і потім або там ракети, або там інші зброї, і потім, потім б'є по нашій країні.
Є.
Тому я вважаю, що е, як використовувати п'ятдесят мільярдів, ну це буде, я впевнений в цьому, це буде дуже детальніше розписано, і я сподіваюсь і вважаю, що це буде правильно, якщо це гроші, які я маю, маю на увазі, це триста мільярдів, щоб обов'язково це було під контролем наших союзників, щоб вони контролювали кожну копейку, тому що я знаю наших е, чиновників, як вони е, люблять е, розкрадати гроші.
І, а, але от таке до тебе уточнююче питання. Але, а як ти думаєш, а ми потенційно можемо ці гроші використати для оборони?
А, дивіться, слухай, е, я думаю, що я, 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 а, дивіться, я, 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 я думаю, що сьогодні у нас дуже е, е, великі проекти, е, про них не кажуть в СМІ, але я хочу сказати, що є дуже великі проекти, дуже круті проекти по обороноздатності нашої країни, де ми будемо випускати дуже круті ракети.
Ну, тому що ж це ж не, це, це ж не зовсім оті гроші, які нам дають західні, ти розумієш, да, партнери?
Тому я вважаю, що обов'язково потрібно буде І так і в оборону, в оборонку вкладувати гроші. І я впевнений, що так і буде. Але я вважаю, що сьогодні, в першу чергу, що потрібно зробити, обов'язково повернути людей додому і дати можливості кожному, хто втратив або квартиру, або дом, обов'язково, щоб, щоб це люди отримали або квартири, або дома, це в першу чергу. А потім е, е, і одночасово також з цим обов'язково запускати процеси, е, наприклад, е, економічні.
Але
Це дуже важливо, тому що якщо не буде у нас економіка, і у нас буде, е, пізніше ми поговоримо, один із питань, це що відбувається сьогодні на будівництві в країні.
я з тобою, я з тобою, то ринку будівництва, так.
Там, да? От. Тому е, я думаю, що воно буде так, скажімо, розраховано на те, що і відбудова буде одночасово відбуватися, і в оборону будуть вкладати. Ну, послухайте, ну ми ще сьогодні говоримо п'ятдесят мільярдів, а я тільки що сказав, що нам для того, щоб наша країна з такими гарними темпами почала більше, ніж десять відсотків В В П ріст, то нам потрібно в рік сімдесят мільярдів.
Угу. А, просто я чому тебе питаю, тому що от тут про ці, як кошти, кошти ці будуть витрачатись, тому що, ну, от ти правильно говориш, нам треба проводити відбудову, бо це може допомогти людям повертатись, але а, ти розумієш, що ми можемо відбудувати, але це може бути знову зруйновано. Тобто тут ми підходимо до питання П В О, П Р О.
Дивіться, дивіться, да, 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 я, я, я з тобою сто відсотків згоден, але послухай, дивіться, потрібно зараз говорити про те, що ми з вами говоримо за двадцять п'ятий рік.
Да, ти розумієш, да? От, е...
В двадцять п'ятому році ми повинні вже чітко розуміти. Ми сьогодні бачимо заяви нашого президента, що е, е, перемога буде на умовах України.
Так.
І крапка. Розумієш? Да? Ми з вами розуміємо і бачимо, що сьогодні е, Байдену потрібна перемога України. Сьогодні, якщо до цього були, так скажемо, е, дослуховувались, я не скажу дослуховувались, прислуховувались, що говорив це чмоня в Кремлі, сьогодні вже е, байдуже, що говорить це чмо. Да? Ми з вами розуміємо, що сьогодні Байдену потрібна перемога. І сто відсотків перемога, тому що е, е, в листопаді вибори.
Так.
І е, ну, ми розуміємо з вами, що якщо не говоримо ми зараз, е, там, е, так скажемо, кордони дев'яносто першого року, ми, ми розуміємо, що нам потрібно м, сьогодні е, на наших умовах е, закінчувати цю, цю війну. Іншого шляху немає.
От я тоді до тебе, дивися, одразу питання, бо сьогодні з Кремля ми почули нові заяви. Я маю на увазі Путіна заяви.
Да ми чуємо кожного тижня.
Да, до чого, як, на ми, як мені здається, нічого нового там не прозвучало, бо Путін знову говорив про те, що буцімто вони хочуть план а, стамбульські домовленості, плюс а, по факту, що є зараз. Ну, тобто окупація наших територій, ми це розуміємо. А, але а, чому це зроблено зараз? От я бачив реакцію президента з цього приводу, він сказав, що це така спроба ультиматума, навіть так він це назвав, і ми розуміємо, що це робиться напередодні саміту у Швейцарії, так?
Угу. Саме, які, так.
Тобто, навіщо Росія зараз знов закидає, ну, по суті, те саме, те ми, ми вже чули це, ну, от, постійно. Знаєш, я навіть тобі читав, от перед програмою ми з тобою обговорювали, так, і я тобі читав жарт там про Швейцарію, але, ну, такий сумний жарт, да, що нам треба, умовно, там про, про Швейцарію, але ми розуміємо про Україну, нам треба, як він любить розповідати, денацифікувати всі кантони, плюс, скажімо так, чотири собі забрати, і е, після цього я прийму ліки, умовно кажучи.
Угу. Угу.
Да? Так ось, ну навіщо він це робить, зробив цю заяву зараз? Ну, окрім саміту, тому що ну, нічого нового в цій е, заяві немає.
Ну, ну ви, ви розумієте, ну навіщо це, е, навіщо він це каже, я не можу відповісти, тому що, вибачаюсь, що да, я не можу зрозуміти, що думає людина, яка їбанута, але навіщо це робить зараз?
Ну, в голову ми не можемо залізти нього. <laughs>
Зараз він робить тільки з одною метою, тому що ти кажеш дійсно, як є, це саміт, який ближайшим часом буде відбуватися, і куди вони дуже, дуже хочуть, да, ну, завтра, а, а завтра у нас що?
Завтра вже. п'ятнадцяте.
п'ятнадцяте, да, вибачаюсь, да, а, завтра. І е, куди вони дуже-дуже бажали, щоб їх закликали і запросили, але ми знаємо з вами, що вони отримали е, тільки відмову, да, і отримали, я не, я не буду виражатись, що.
Облизня.
Тому він, слухай, сьогодні, ти подивись, сьогодні не, не можна вже говорити, дивись, сьогодні, що каже чмо, взагалі вообще байдуже. Чому поясню? Дивіться, до цього Америка, знаєш, давала такий шанс, да, як буде шанс? Шанс, шанс, якимось чином домовитись.
Шанс, так, так.
Але сьогодні, то, що ми бачимо, шістдесят один мільярдів у нас допомоги, п'ятдесят зараз нам надає Європа, то, що було проголосовано.
Те, що ми з тобою сказали, да.
п'ятдесят зараз ми, то, що ми говоримо. Тобто сто мільярдів є та на фонді НАТО. Тобто сьогодні ми бачимо, що Америка вже розуміє, що, слухайте, хлопці, ну, ми, ми вам, так скажем, так скажем, попереджали, ми вам пропонували, але вам нічого не підходить, тому зараз ми будемо підсилювати Україну, ми будемо підписувати з ними документи, і хочу сказати, що підписан дуже важливий документ.
А от ми зараз про нього поговоримо, але перед цим я тобі зачитаю, от Люда Воровська написала нам коментар.
Да.
А, він хоче, е, так, е, він хоче сценарію часів Порошенка, щоб ми вивели війська і оголошення наших захоплених територій республіками, ну, в лапках.
Людочка, вітаю.
Був би Порошенко, вже би все здав. Що ти на це скажеш?
Да, послухайте, ну дивись, коментувати людину, який, слухай, торгував з, з Путіном, обнімав і тиснув руку, <laughs> ти пам'ятаєш це, да?
Звісно.
То я не хочу коментувати. Я вважаю, що історія відповість кожному. І я думаю, що роль цього пана, пана Петра, воно було вирішено в дев'ятнадцятому році, так, якщо я не помиляюсь.
Так.
Вот. Тому е, я не хочу коментувати. Е, це людина е, за часи, які він вважає, що він такий патріот, за часи війни став багать, багач, як сказати, багатше на триста двадцять мільйонів.
Багатше.
Тому думайте, думайте. <laughs> Да, розумієте, і, і ще раз хочу підкреслити, що ми з Олексієм, наприклад, да, я вважаю, що ми з Олексієм людей, які не маємо до е, уряду, до політики ніякого відношення.
Так, абсолютно вірно.
Да? І ми можемо жити, як ми хочемо. А якщо ти е, кажеш якісь там, як це він це робить, там, да?
Експерти.
Розповідає, що потрібно допомагати, потрібно е, допомагати нашій армії, і потім е, на це заробляє мільйони-мільйони, то, вибачаюсь, ну, якісь... Я не, не хочу навіть апостола Петра даже коментувати.